Мета створення застосунків — це вирішення бізнес-кейсу. Коли розробники починають вчитися програмувати, вони проходять стадії розвитку. Написання систем, які конектяться до бази даних, роблять вибірку з бази даних, працюють з даними, кешуються, оптимізуються вибірки. Це загальні кейси, які до вирішення бізнес-проблем не мають відношення. І робота з бізнес-логікою дає той ключ, те пояснення, як організовувати роботу комплексного застосунку. У 2004 році Ерік Еванс запропонував, як на мій погляд, революційний підхід до організації бізнес-логікою Domain Driven Design. Певні частини я вже висвітлював у своїх відео, порівнюючи його з архітектурними підходами та іншими стилями. Але сьогодні ми поговоримо про частину тактичного дизайну, а саме Entity та агрегати. Entity по визначенню — це певна сутність з реального світу. Наприклад, людина, стільчик, столик, ручка, мікрофон, комп'ютер — це все entity. Якщо ми візьмемо, наприклад, комп'ютер. Комп'ютер складається з монітору, з клавіатури, з мишки та інших елементів. Але в комплексі своєму описується як комп'ютер, тобто ми можемо для нього створити оцю entity. Повертаючись до перечислення компонентів цього комп'ютера, ми звернули увагу, що він складається з декількох частин. Окрема entity – це от якраз клавіатурка або кнопочка на клавіатурці. А агрегат – це якраз от формує комплекс оцих елементів. Ми можемо створити кореневий агрегат, назвати його комп'ютер, який складається з монітору, з мишки, з клавіатури і так далі. Поокремо ці entity також мають певні якісь компоненти або властивості, але всі вони входять в кореневу сутність комп'ютера. На своїй схемі я показав приклад двох агрегатів А та Б, які складаються з трьох entity. Також я виділив на схемі червоним ромбиком стейти. Ми ззовні не можемо змінювати стейти напряму в агрегаті. Стейти в агрегаті може змінювати лише бізнес-логіка самого агрегата. Існує два канали, через які змінюється state. Перший, я його показав, PI, це Public Interface. <clears throat> За рахунок команди ззовні ми можемо дати команду агрегату щось зробити зі своїм стейтом. Наприклад, додати в список новий Entity A3, або видалити зі списку A1, ну і так далі. Тобто таким чином ми змінюємо state. Інший підхід — це domain event. Коли, наприклад, в системі існує event bus і якісь події відбуваються в системі, то система може реагувати на ці зміни, на ці події змінюючи через командний інтерфейс, через public інтерфейс кожного агрегата стан цієї entity. Ерік Еванс, коли описував Domain Driven Design, розділив його на дві частини: стратегічний та тактичний дизайн. Entity, Value Object, агрегати – це все елементи тактичного дизайну. Але до стратегічного також відносяться такі терміни, як Ubiquitous Language, Bounded Context та інші елементи. Контекст в роботі агрегата дуже важливий. Bounded context – це, по суті, кордон, за який ми не можемо нікого не впускати, не самі вилазити з даної entity. От якщо ми говоримо про роботу агрегата, маючи, наприклад, 10 entity в агрегаті, ми маємо розуміти, що всі зміни мають відбуватися транзакційно. Тобто, якщо ми почали якусь зміну і вона по якійсь причині не закінчилася, або exception, або бізнес-кейси відбулися, всі попередньо виконані дії мають бути відмінені. Це дуже важливо. Ще раз, всі зміни до стану агрегата мають виконуватися транзакційно, як одна атомарна операція. Якщо стан агрегата оновлено, або всі, або ніякі зміни не зберігаються. Не повинно існувати мультиагрегатних транзакцій. Мається на увазі, що в рамках одної транзакції бази даних відбувається збереження декількох агрегатів. Це порушує принципи Domain-Driven Design. Одна транзакція застосовується до змін лише одного агрегата. Питання, як відбувається зв'язок з іншими агрегатами? От якраз через domain event і відбувається цей зв'язок. Ми не влазимо існуючим агрегатом в bounded context іншого агрегата. Тобто за рахунок роботи domain event ми робимо агрегати, які слабко зв'язані одним з одним. Правило, зв'язок відбувається за рахунок ідентифікатора, тобто в одному агрегаті ми, наприклад, можемо зберігати Product ID. Я хотів би звернути вашу увагу на два слої, які я використав в своїй схемі: це application і інфраструктура. Так, наприклад, в Clean Architecture Application — це такий оркестратор, який оперує бізнес-логікою. У нас чітко йде відношення use cases до слоя application, де ми розміщуємо ці обробники, які працюють безпосередньо з репозиторіями і з модельками бізнес-логіки. Тож, підводячи підсумок, агрегати змінюють стан двома шляхами. Перше, це через public interface, наприклад, у нас є якийсь публічний метод, який щось робить, або через domain event, коли ми підписуємося на якусь подію і реагуємо на цю подію, змінюючи через публічний інтерфейс сам агрегат. Далі ми передаємо агрегат в репозиторій і відбувається, власне, його збереження або обробка в базу даних. Якщо подивитися з точки зору практики на те, про що я сказав, у нас, наприклад, є товар. Це агрегат root. В даний товар входять, бачимо, картинки, типи націнок, і в даний товар входять товари, які формують набір. Так от, список цих наборів — це також entity, які формують даний агрегат. З точки зору коду, то у нас є агрегат root, який називається каталог product.
Він зв'язаний з іншим агрегатом Company через Company ID. Власне, Company ID у нас Value Object, який перевіряє на літу коректність ідентифікатора. Set – це набори продуктів. Якщо ми подивимося в Product Set, ми помічаємо, що у нас ми зв'язані безпосередньо з продуктом, який підключаємо, і продуктом, до якого підключаємо. Публічний метод, який змінює стан агрегата нашого, називається addToSet, додати до набору. І ми тут перечисляємо продукт, який додаємо, його кількість, опис, ну і опція, чи обов'язково він. Виконуємо бізнес-правила в даній модельці, формуємо набір і генеруємо певну лінійку подій. Далі ми переходимо в частину application, в use case. Ми знаходимо по ідентифікатору даний товар, знаходимо товар, який потрібно додати, проводимо перевірку, чи вони взагалі існують, викликаємо даний публічний метод і передаємо змінений агрегат в репозиторій. Якщо ми подивимося на репозиторій, то варто відмітити роботу якраз з транзакціями. Ми сюди підключили патерн, називається Unit of Work, який допомагає працювати з транзакціями. Тобто в даному контексті ми працюємо з Sequelize, і всі дії таким чином у нас атомарні, тобто видалення по умові або оновлення відбувається в рамках однієї транзакції. Якщо щось піде не так, обірваний зв'язок, наприклад, то зміни в структуру бази даних не підуть. Що дає розробнику такий підхід? Перш за все, ми відділяємо інфраструктурну частину від бізнес-логіки. Ми сконцентровані повністю на вирішенні бізнес-задач. Нам легше оперувати бізнес-правилами і застосовувати їх для певних операцій. В кінці кінців якість коду покращується, адже ми можемо покрити якісно саме бізнес-кейси, а не операції роботи, наприклад, з базою даних, тобто сфокусуватися саме на бізнес-цінностях. Якщо у вас залишилися будь-які питання, пишіть, будь ласка, коментарі, я спробую донести та роз'яснити речі, які залишилися незрозумілими. Гарного всім дня!